Фейкові 7800X3D, ще більше матплат для червоних, 7600X3D в Німеччині, APU від AMD з GDDR7, реліз мобільних Intel Core Ultra 200V, Ultra 7 265K швидший за 14700K та дві відеокарти NVIDIA SFF-Ready. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube каналі GECID.com і нагадую, що це щотижневий дайджест GECID News. Обережно, фейк. Цю новину можна почати саме з таких слів, адже Роман Дербайер Хартунг поділився випадком підробки процесора, який він придбав від іншого покупця, ошуканого через румунський OLX. Незважаючи на високу якість виготовлення, підробка видавала себе через незначні деталі. Шахраї змінили маркування дешевого CPU за допомогою лазерного гравіювання, але процесор взагалі не працював. При огляді Дербайер виявив відсутність герметика, інший колір підкладки, меншу товщину текстоліту та нерівний шрифт. Після встановлення проца в сокет система не запускалася, і після зняття кришки з каменя виявилося, що на підкладці взагалі немає кристалу. ASUS та GIGABYTE випустили нові прошивки для материнських плат AM5, які додають можливість збільшення TDP до 105 Вт для процесорів Ryzen 5 9600X та Ryzen 7 9700X, що підвищує їхню продуктивність. В тесті Cinebench R23 Ryzen 7 9700X показав приріст на 13%, однак ігрова продуктивність практично не змінилася. Прошивки для плат GIGABYTE X670 та B650 вже доступні на офіційному сайті, а для плат ASUS з логікою X670 поки випущені бета-версії прошивок, які можна завантажити на форумі. AMD зробить виняток з традиційної політики гарантій, дозволивши використання Ryzen 5 9600X та Ryzen 7 9700X у режимі з TDP в 105 Вт без втрати гарантії. Незважаючи на те, що офіційний паспортний рівень TDP цих процесорів становить 65 Вт, компанія дозволить працювати в підвищеному режимі без ризику анулювання гарантійних зобов'язань. Ну і коли зайшла мова про червоні матплати, ASRock представила нову лінійку материнських плат AM5 на основі чипсетів AMD X870 та 870E. Всього випущено 7 моделей, готових працювати з процесорами Ryzen 9000 без необхідності оновлень. Флагманська модель ASRock X870E Taichi має потужну 27-фазну систему живлення, 4 слоти DDR5, 2 слоти PCI Express 5.0 X16, 4 роз'єми M2, 2 порти USB 4 та Wi-Fi 7. Більш спрощена версія Taichi Lite має схожі характеристики, але без RGB підсвічування. MSI представила деталі щодо своїх нових материнських плат для платформи AM5 на базі чипсетів X870 та 870E. Флагманом стала модель MEG X870E Godlike, оснащена 28-фазною системою живлення, 4 слотами для модулів DDR5, 2 слотами PCI Express 5.0 X16 і 5 роз'ємами M2 для SSD.
Додатково в комплект входить карта розширення PCI Express для ще двох M2 накопичувачів. Мережеві можливості включають 5 і 10 гігабітні Ethernet та модуль Wi-Fi 7. MSI MPG X870E Carbon Wi-Fi має 21-фазну систему живлення, 4 слоти M2 і DDR5, PCI Express 5.0 X16, 5 гігабітний Ethernet і Wi-Fi 7. Обидві моделі підтримують USB 4. Плати MEG X870 Tomahawk Wi-Fi та Pro X870P Wi-Fi пропонують 17-фазну систему живлення, PCI Express 5.0 X16, Wi-Fi 7, 5 гігабітний Ethernet і кілька роз'ємів M2. Ціни та дати релізу будуть оголошені трохи пізніше. Минулого тижня AMD випустила процесор Ryzen 5 7600X3D з додатковою кеш-пам'яттю третього рівня, який спочатку став ексклюзивом американського ретейлера Micro Center. Однак тепер він доступний і у Німеччині, проте тільки в магазинах Mindfactory. Німецький ресурс PC Games Hardware вже поділився першими тестами, відзначивши його хорошу ігрову продуктивність і високу енергоефективність. В іграх Ryzen 5 7600X3D показав результат на 8% слабший за Ryzen 7 7800X3D, але перевершив інші моделі, включаючи Ryzen 7 9700X та Ryzen 9 7900X3D, споживаючи лише 48-55 Вт. Вартість процесора в Німеччині становить 329 євро, що на 60 євро дешевше за Ryzen 7 7800X3D. В мережі з'явилися чутки про можливі гібридні процесори AMD з інтегрованою пам'яттю GDDR7. Хоча прямих підтверджень поки що немає, журналісти припускають, що це може бути новий APU від червоних. Раніше очікувалося, що на початку 2025 року вийдуть процесори AMD Strix Halo з ядрами Zen 5, графікою RDNA 3 та блоком NPU для прискорення застосунків, пов'язаних зі штучним інтелектом. Проте вони мають використовувати пам'ять LPDDR5X 8533, а не GDDR7. Отже, ймовірність того, що Strix Halo отримає GDDR7, невисока. Можливо, ця нова пам'ять з'явиться в наступному поколінні гібридних процесорів або в окремих спеціалізованих чипах. Компанія OneNetbook розкрила характеристики зовнішньої відеокарти OneXGPU 2 на базі AMD Radeon RX 7800M, яку сама AMD ще не представила офіційно. Адаптер використовує графічний процесор Navi 32, який має 3840 потокових процесори та 12 ГБ GDDR6 пам'яті, з'єднаної через 192-бітну шину. Його потужність становить 180 Вт, що відповідає рівню минулорічної Radeon RX 7900M. В тесті 3D Mark Time Spy OneXGPU 2 набрала 15 806 балів, що на 28% більше за результат GeForce RTX 4070 Laptop і на 83% перевершує показники Radeon RX 7600M XT. Це свідчить про значне підвищення продуктивності, хоча AMD поки що не поспішає розширювати модельний ряд мобільних відеокарт RDNA 3.
AMD готується до релізу серії процесорів Ryzen Z2, наслідників мобільної лінійки Ryzen AI 300. На початку 2025 року очікується випуск флагманської моделі Z2 Extreme, яка обіцяє значне зростання продуктивності та енергоефективності порівняно з попередником. Хоча повні специфікації цього чипа ще не оприлюднені, передбачається, що він буде включати 12 ядер, 4 Zen 5 і 8 Zen 5C та графічний блок RDNA 3.5 з 16 обчислювальними блоками. Перші портативні системи на базі нового чипа, як очікується, представлять ASUS у лінійці ROG Ally та Lenovo у серії Legion Go. Більше відомо буде на CES 2025, котра пройде аж у січні. Лінійка процесорних систем рідинного охолодження Be Quiet поповнилася серією Light Loop. Новинки із радіатором 240 та 360 мм доступні у чорному та білому кольорах. Вони з'являться в продажу в Європі 17 вересня. Системи оснащені алюмінієвими радіаторами та водоблоком із мідною нікельованою основою. Підтримуються як платформи Intel, так і AMD, зокрема LGA 1720 та AM5. Комплект постачання включає концентратор для підключення до 6 вентиляторів Lightwings LX PWM High Speed і ARGB пристроїв, а також можливість дозаправки системи через спеціальний отвір у радіаторі. Ціни коливаються від 130 до 165 євро, залежно від моделі та кольору. Інформація про плани OpenAI розробити спеціалізовані чипи для прискорення генеративного штучного інтелекту набуває все більшого розголосу. Компанія вела переговори з TSMC про будівництво заводу, але план було скасовано. Замість цього OpenAI розробляє процесор на передовій технології TSMC A16 1,6 нанометри, який покликаний підсилити можливості штучного інтелекту Sora для створення відеороликів. Цей чип вирізняється зосередженістю на генерації відео високої якості та реалізмом, і його запуск планується не раніше 2026 року. Оновлений техпроцес A16 обіцяє зниження енергоспоживання на 20% порівняно з попередніми технологіями. Qualcomm представила оновлення своєї лінійки однокристальних систем Snapdragon X для Windows ноутбуків. Лінійка розширена новим 10-ядерним варіантом Snapdragon X Plus та двома восьмиядерними моделями, спрямованими на більш доступний сегмент ринку. Новий 10-ядерний Snapdragon X Plus може динамічно розганяти одне ядро до 4 ГГц. Варіанти ж восьмиядерних моделей відрізняються частотами та потужністю вбудованої графіки, пропонуючи до 2,1 та 1,7 терафлопс відповідно. Обидва варіанти оснащені блоком NPU на 45 трильйонів операцій на секунду, що забезпечує сумісність з Microsoft Copilot Plus PC. Ноутбуки на базі цих чипів надійдуть в продаж вже в цьому місяці.
Нагадую, що дайджест GECID News в першу чергу виходить завдяки вам. І якщо вам подобається те, що ви бачите на цьому каналі, та ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Donatello чи Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. А як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. Intel офіційно випустила першу мобільну лінійку процесорів Core Ultra 200V, розроблену для максимальної енергоефективності у тонких ноутбуках та портативних ігрових системах. Нові чипи мають 8x86 ядер, вбудовану графіку Xe2 LPG та покращений NPU-блок для прискорення штучного інтелекту. Особливістю є інтеграція пам'яті LPDDR5X 8533 прямо на текстоліті з процесором, аж до 32 ГБ ОЗП. Флагманська модель Core Ultra 9 288V вирізняється високою частотою, потужною інтегрованою графікою Arc A140V та NPU-блоком на 48 трильйонів операцій на секунду. Офіційні результати тестів показують переваги над конкурентами, але поки що чекаємо незалежних оглядів. Продажі ж розпочнуться 24 вересня, а деякі з каменів вже доступні для попереднього замовлення. Також Intel показала власні бенчмарки для інтегрованої графіки в нових процесорах, стверджуючи, що їхній GPU Arc 140V є найкращим інтегрованим графічним блоком на ринку. Він на 31% перевершує iGPU процесора Core Ultra 7 155H і на 68% графічний блок Qualcomm Snapdragon X Elite. В порівнянні з AMD Ryzen AI 370HX вбудована графіка Intel швидша на 16%. І хоча загальні незалежні огляди ще недоступні, деякі тестові дані з'явилися онлайн. Наприклад, результати тестування Core Ultra 7 265K у CPU-Z показали максимальну частоту в 5,2 ГГц проти очікуваних 5,5. Цей процесор має 8 ядер Lion Cove і 12 Skymont, тобто має 20 ядер без підтримки гіпертрейдингу. В однопотоковому тесті CPU-Z цей процесор набрав 885 балів, що трохи менш ніж у Core i7 14700K, у котрого 892 бали. Втім, у багатопотоковому режимі новий чип показав 15 709 балів, перевершивши 14 805 балів Core i7 14700K, який має 28 потоків. Ентузіасти розгону взялись за нові процесори Intel Sapphire Rapids Refresh, які тільки но вийшли. Один із оверклокерів успішно розігнав процесор Xeon W9 3595X з базової частоти в 4,8 ГГц до 5,8. Це дозволило йому встановити новий рекорд у тесті SuperPi, завершивши його за 6,63 секунди.
Xeon W9 3595X є флагманом нової лінійки, має 60 ядер та 120 потоків, хоча для розгону гіпертрединг був вимкнений. Розгін проводився на материнській платі Asus Pro WS W790E Sage SE з 256 ГБ пам'яті DDR5 6800. І хоча фотостенду немає, судячи з температури процесора в 70 градусів у піку, обійшлося без екстремальних засобів охолодження. MSI поки що не випустить портативну ігрову систему Claw 8 AI Plus, створену на базі платформи Intel Lunar Lake. Попри представлення моделі ще в червні на Computex 2024, реальний випуск заплановано на наступний рік. Та що там, тільки анонс заплановано на CES 2025. Claw 8 AI Plus не замінить оригінальну модель Claw, а стане більш продуктивною версією. Оснащення включатиме процесор Lunar Lake з 8 ядрами без гіпертредингу, 16 або 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X 8533 і вбудовану графіку Xe2 LPG. Ключові характеристики Claw 8 AI Plus включають 8-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 1920 на 1200 і частотою оновлення в 120 Гц, порти Thunderbolt 4, NVMe SSD і акумулятор на 80 Вт годин. Лінійка міні-комп'ютерів ASUS NUC скоро поповниться новинкою NUC 14 Pro AI, збудованою на базі процесорів Intel Core Ultra 200V. Поки що детальні специфікації ASUS NUC 14 Pro AI залишаються нерозкритими, але, враховуючи використання CPU Lunar Lake з дизайном Memory on Package, очікується, що пристрої будуть оснащені 16 або 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X 8533. Фронтальна панель включатиме два порти USB 3.2 Type-A, комбінований аудіороз'єм та порт Thunderbolt 4. Та головна особливість моделі – кнопка Microsoft Copilot. Інформацію про дату випуску та ціни Asus оголосить згодом. Але не NUC єдиними. Asus представила свої нові ноутбуки зі штучним інтелектом в рамках платформи Copilot Plus PC, тож давайте трохи і про них. Нові пристрої, включаючи моделі ZenBook S14 та S16, оснащені процесорами Intel Core Ultra 200V із потужним NPU блоком. Надтонкі ZenBook S мають елегантний корпус із керамоалюмінію та високоякісні OLED-екрани. Лінійка VivoBook також була поповнена. Модель S14 має металевий корпус, сучасну систему охолодження та пропонується з різними варіантами OLED-екранів. Модель 14 Flip виділяється можливістю повного обертання екрану, що дозволяє використовувати його як планшет. Для бізнес-сегменту представлено лінійку ExpertBook, де флагманська модель P5 оснащена великим акумулятором і камерою високої роздільної здатності, а також широким набором портів.
Тайванська V-Color Technology анонсувала випуск перших в світі оверклокерських модулів оперативної пам'яті DDR5 під стандартом CUDIMM, які обіцяють швидкість до 9200 мегатранзакцій на секунду. Новий стандарт, затверджений комітетом JEDEC, включає інноваційний тактовий генератор на модулі, що покращує стабільність і оверклокерські можливості пам'яті. Комплекти будуть складатися з двох планок по 16 або 24 ГБ. Вони характеризуються високими показниками швидкості DDR5 9200 із таймінгами 44, 56, 56, 134 та напругою у 1,45 вольта за профілем XMP 3.0. Модулі також оснащені RGB підсвічуванням та мають унікальний дизайн радіатора. Деталі щодо дати початку продажів та ціни поки що не були оголошені. І переходимо до зелених. Palit оголосила про випуск нових відеокарт в серії Infinity 3, які відповідають новому стандарту NVIDIA SFF Ready для компактних систем. Ці моделі призначені для малих корпусів завдяки своїй довжині в 294 мм і ширині в 2,5 слоти. Відеокарти мають три вентилятори для охолодження, чорний дизайн без RGB підсвічування і пропонуються як у стандартних, так і в розігнаних версіях. Кожна відеокарта оснащена 16-контактним роз'ємом для додаткового живлення і підтримує вихідні інтерфейси, включно з трьома DisplayPort 1.4 та одним HDMI 2.1. Цінова політика для нової серії відеокарт поки що не розкрита. ASUS Tech Computer доповнила свій асортимент новою моделлю Dual GeForce RTX 4070 Evo 12 ГБ GDDR6, яка має систему охолодження з двома вентиляторами і теж займає 2,5 слоти. Як і новинки від Palit, ця відеокарта підтримує стандарт NVIDIA SFF Ready, має восьмиконтактний роз'єм для живлення, а також три DisplayPort 1.4 та один HDMI 2.1 для виведення зображення. Вона доступна у версіях із заводським розгоном і без нього, пропонуючи максимальну частоту графічного процесора до 2520 МГц в OC Edition. Відеопам'ять працює на швидкості в 20 Гбіт на секунду, забезпечуючи пропускну здатність в 480 ГБ на секунду. Інформації про рекомендовану ціну поки не надходило. В онлайн-базі Geekbench з'явилися дані про новий мобільний відеоадаптер GeForce RTX 3050A Laptop, представлений цього літа. Ця модель заснована на графічному процесорі NVIDIA AD106, на відміну від попередніх моделей RTX 3050 на базі Ampere. Відеоадаптер має 1792 ядра CUDA та 64-бітну шину пам'яті, співпрацюючи з 4 ГБ GDDR6. Його частота приблизно 1935 МГц, а TDP від 35 до 50 Вт.
В тестах на ноутбуці HP Victus з процесором Core i7 12650H і 16 ГБ ОЗП GeForce RTX 3050A Laptop набрав понад 57 тисяч балів у Geekbench OpenCL, показуючи продуктивність на рівні RTX 3050 Ti Laptop, але залишаючись варіантом початкового рівня. Ну і на сам кінець, схоже, що анонс PlayStation 5 Pro наближається. Нещодавно Sony опублікувала матеріал, присвячений 30-річчю оригінальної PlayStation, де можна було побачити силует нової PS5 Pro. Цей силует підтверджує раніше витіклу інформацію про дизайн, зокрема характерні три смужки на боках корпусу. Перші деталі про дизайн PlayStation 5 Pro з'явилися в кінці серпня. Консоль збереже ключові елементи від PS5, але отримає нові дизайнерські особливості. Згідно з чутками, Sony може провести презентацію нової консолі вже в кінці цього місяця, а в продаж PS5 Pro потрапить напередодні зимових свят. І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо я дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте про коментарі, саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене, а також не забувайте заходити до нас на сайт, адже там багато цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося!